Усім привіт! Це інформатор БІГ, новини Бучі, Ірпеня і Гостомеля. Зараз ми перебуваємо у Ворзелі. Запитаєте чому? Тому що сюди ми приїхали знімати нашу програму БезГугла.
БезГугла — це проєкт, в якому ви відповідаєте на питання, а ми вам платимо за це гроші. Звісно, якщо ви відповідаєте на них правильно. Добрий день.
Добрий день.
Участь у грошовому конкурсі. Питання про Ворзель. Три питання. За кожну відповідь 50 гривень.
Да.
Да? Берем? Все, давайте тоді. <laughs> Коли був зведений будинок графині Уварової? Перше 1900, друге 1901, третє 1902.
В 901-му, по-моєму. Ні, почекайте, бо я
В 900 році.
Да, в 900 році.
Ні, це неправильна відповідь.
В 902-му, да? Правильно. Точно. Я порахувала, згадала. Ну нічого, все.
Як називали Ворзель після революції 1917 року? Місто Привид, генеральське селище, Тихе село.
Місто Привід.
<laughs> Неправильно.
Ми погано знаємо Ворзель, значить.
Коли було засновано Ворзель? 1905, 1906, 1907.
В 905-му.
Правильна відповідь.
Правильно. Я порахувала. Я порахувала просто.
Та ні, ви їх може віддайте кудись.
Щоб все було чесно.
Да?
50 гривень може віддайте кудись.
Забираємо. От, тримайте.
Да, дякую.
Нам так треба.
Да, так треба?
Заглядайте.
Заглядайте, да.
Угу. Ура! Дівчата, я виграла 50 гривень. Але буду краще вивчу краще про свій Ворзель, бо багато не знаю.
Хлопці, привіт! Бажаєте взяти участь в конкурсі з грошовою винагородою? Три питання, три варіанти відповідей за кожну 50 гривень. Давай. Ви взагалі з Ворзеля?
Я з Бучі, він з вас.
Будете разом відповідати?
Давайте, да.
Перше питання. Коли був зведений будинок графині Уварової? Перший варіант 1900, другий 1901, 1902.
902.
І за правильну відповідь 50 вже є. Як називали Ворзель після революції у 1917 році? Місто Привід, Генеральське селище, Тихе село.
Тихе село.
Ні, неправильно, але 50 вже є точно. <laughs> Коли було засновано Ворзель? 1905, 1906 і 1907.
907.
Ні, неправильно, але 50 гривень ти заробив.
А це ви самі вести? Ну,
Заглядай.
Дякую.
На що витратиш?
На ЗСУ.
Добре, красавчик, давай 5.
Панове, добрий день.
Добрий день.
Грошова вікторина, питання про Ворзель. За кожну правильну відповідь 50 гривень. Всього три питання.
Ну давайте, ми хоч і не місцеві, але попробуємо. Ну давайте.
Спробуємо.
Давай.
Так, коли був зведений будинок графині Уварової? 1900, 1900, він отам.
Я ти знаєш, ми проходили біля нього.
1900, 1901, 1902.
901.
Неправильно.
902.
<laughs> А вже пізно. Як називали Ворзель?
А ще раз питайте, Марат каже, ще раз питайте.
Як називали Ворзель після революції 1917 року?
Все, я вже програв.
Місто Привид, <laughs> генеральське селище, тихе село.
Тихе село.
Неправильно.
Генеральське селище. Ще раз питайте.
Коли було засновано Ворзель? Перше 1905, 1906, 1907.
П'ятий. Кажи. П'ятий.
П'ятий — це правильна відповідь.
А що ти раніше мовчав? Тебе спитали?
Так, щоб все було чесно. Забираємо, да, у нас.
Ось так цей робочий тиждень ми закінчили у Ворзелі. На фоні нас є гарненький уварівський дім.
Це був інформатор БІГ, новини Бучі, Ірпеня та Гостомеля. Стежте за нами у наших соцмережах: Телеграм, Фейсбук, Вайбер, Тікток, Інстаграм, Ютуб канал. <laughs> А також стежте за новинами на сайті.
До зв'язку!